Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати фінал Ліги Чемпіонів сезону 2015-2016 років, 28 травня 2016 рік. Мілан! Джузеппе Меацца приймає фінал Ліги Чемпіонів Реал Мадрид Атлетико Мадрид. Дербі Мадрида відбулося у фіналі Ліги Чемпіонів. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та взагалі-то по порядку. Як взагалі обидві команди пройшли цей шлях до фінала? Ну, давайте про все ми поговоримо та по порядку. Розпочинаємо з Реала. Реал розпочинав свій шлях у групі А. У цій групі були такі команди, як Реал Мадрид, Парі Сен-Жермен, Шахтар, Донецьк та Мальме. Ось така була група. Реал став лідером, перша позиція, 16 очок. Жодної поразки мадридський гранд не зазнав. Була одна нічия та 5 перемог здобули мадридці. Ось, і справді дуже хороший виступ був. Єдина нічия була з Парижем на Парк де Пренс. Атлетико був у групі С, Астана, Галатасарай, Бенфіка, Атлетіко. Ось така була група. Атлетіко першу позицію команда Дієго Сімеоне посідає, 13 очок Атлетіко набирає. Різниця забитих та пропущених в Атлетіко, до речі, була плюс 8. 11 забитих м'яча було в Атлетіко у групі С і 3 м'яча пропущено. До речі, у Реала було забито у групі 19 м'ячів. Реал наколотив, 3 м'ячі пропущено. Реала була плюс 16 різниця забитих та пропущених. Далі. Реал в 1/8 грав з римською Ромою. І по сумі 4-0 мадридці далі пройшли. 2-0 вдається обіграти Рома в гостях. Та 2-0 вдається обіграти Рома на Сантьяго Бернабеу. Далі. У чвертьфіналі Реал попадає на Вольфсбург. Перший матч Реал програє з рахунком 2-0, а потім на Сантьяго Бернабеу Кріштіану Роналдо оформлює хет-трик. І з рахунком 3-0 Реал перемагає. І по сумі 3-2 саме мадридський гранд проходить в півфінал, де зіграє з Манчестер Сіті. І Сіті вдасться пройти. По сумі 1-0, 0-0 було на Етіхад Стедіум і 1-0 на Сантьяго Бернабеу Реал перемагає, там, якщо не помиляюся, долю матчу вирішив автогол. Ось, але в будь-якому випадку Реал перемагає та виходить в фінал. Атлетико, шлях мадридського Атлетико пройшли в 1/8 ПСВ, Ейндговен. Дві нічі було. У ПСВ зіграли в нічю, в Мадриді там зіграли, да, в нічю. Ось, тобто на стадіоні ПСВ, да, зіграли ось нічю відповідно, в Ейндговені зіграли в нічю та в Мадриді. Все вирішилося в Мадриді у серії пенальті по сумі, ну, 8-7. 8-7 по сумі двох матчів у протистоянні рахунок був 0-0. Серія пенальті з рахунком 8-7 Атлетіко перемагає, да? Потім у чвертьфіналі Атлетіко грає з Барселоною. Спочатку на Камп Ноу Барселона Атлетіко з рахунком 2-1 обіграє. А ось на стадіоні Атлетіко вже 2-0 Атлетіко обіграє. По сумі 3-2 Атлетіко проходить Барселону Луїса Енріке. Ось. Потім Баварію вдасться пройти у півфіналі. По сумі 2-2 то було, але Атлетіко забив гол на виїзді. У Мадриді Атлетіко 1-0, Баварію обіграв. Потім Атлетіко програє на Альянц Арені 1-2. Але гол Антуана Грізмана! Гол Антуана Грізмана! На Альянц Арені переносить Атлетико в фінал. І ось він, друзі, фінал Ліги Чемпіонів сезону 2015-2016. Реал Мадрид, Зінедін Зідан, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка в мадридського гранда, Кейлор Навас у воротах, Пепе, Сергіо Рамос, пара центральних захисників. Далі Марсело, Дані Карвахаль по флангах, Тоні Крос, Каземіро, Лука Модрич, трійка півзахисників, Кріштіану Роналдо, Карім Бензема та Гарет Бейл у нападі. Це стартова розстановка мадридського гранда. Атлетико Мадрид 4-4-2. Стартова розстановка в Атлетико. Ян Облак у воротах, Дзіг Годін Севіч. Пара центральних захисників. Хуан Фран, Філіппе Луїс по флангах, Фернандес, Габі, Коке, Сауль Нігес, півзахисники і Антуан Грізман з Фернандо Торресом у нападі. Це стартова розстановка Атлетико Мадрид. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що, друзі, дербі Мадрида було дуже-дуже... І справді обидві команди дуже здорово розпочали. В цілому, друзі, такий був рівний поєдинок. Насправді, Реал краще розпочинає. І ось на 15-та хвилина матчу. Мадридський Реал вдається заробити мадридському гранду штрафний. Тоні Крос встановлює м'яч. Тоні з лівого флангу виконує акцентовану подачу. Скидка головою Бейла. Рамос! Гол! Серхіо Рамос!
Серхіо Рамос! Капітан! Капітан мадридського Реала! Рахунок у матчі відкриває 1-0. Забиває гол Реал. Ну і після забитого м'яча Реал так трішки успокоївся. В Атлетико також пішли свої нагоди. Ось пригадується непогана передача Сауля, коли Антуан Грізман виходить на удар. Б'є Грізман! Навас! Кейлор Навас рятує мадридський Реал. Ще був непоганий удар від Антуана. Коли Антуан був дуже-дуже активний. Ось. Ну і справді так Атлетико так, ну, додали так мадридці, і справді, і, в принципі, Атлетико мало непогані шанси для того, щоб забивати. Перший тайм завершується, Реал його виграє з рахунком 1-0. До речі, друзі, на другий тайм у Атлетико там ще вийде Люка Ернандес, Караско, Парті ще вийдуть, Васкес, Іско, Даніло ще в Реала вийдуть. Ось. В перерві одразу ж Дієго Сімеоне зробить заміну. Янік Феррейру Караско поміняє Фернандеса. І я вам хочу сказати, що Янік Феррейру Караско дуже сильно додає. Дуже сильно додає Янік Феррейр Караско. Початок другого тайму. Атлетико Мадрид проводить свою атаку Атлетіко. Вдається віддати хорошу передачу Антуану Грізману на Фернандо Торреса. Фернандо Торреса, ПП порушує правила проти Фернандо Торреса. Пенальті! Пенальті! Призначає суддя на початку другого тайму. Чистий абсолютно пенальті Фернандо Торрес. Ставить корпус і Пепе порушує правила. Антуан Грізман підходить до 11-метрової позначки. Антуан, удар! Поперечка! Не забиває Антуан Грізман. М'яч влучає у поперечку. Атлетіко не забиває. Супер шанс був Атлетіко, не забиває Атлетіко. Ще пару небезпечних було моментів. Там з кутового пригадується момент Філіпа Луїса, коли той підставляв ногу, ні, навіть не Філіпа Луїса, а у Савіч. Там був кутовий Атлетіко, пішла хороша подача. Скидка головою, удар Савіча! Савіч не влучає. Насправді так Атлетіко так тиснув, і справді хороші були нагоди в Атлетіко, але Реал також відповів своєю контратакою. Ось пригадується супер шанс, який був у Каріма Бензема. Там дуже хороший шанс був у Каріма Бензема, коли один на один, насправді, вивели прям чистий вихід один на один був у Каріма Бензема. Карім Бензема, удар! Ян Облак! Показує себе в усій красі Ян і не дає забити Каріма Бензема. Ще пригадується супер контратаку Реала, коли Кріштіану Роналду пробивав непогано в руки вратарю. Ось, ну, найкраще, напевно, шанс це таки був, коли там Кріштіану, якщо не помиляюся, Гарет Бейл. Гарет Бейл обіграв там двох футболістів Атлетіко, вийшов на дану позицію, але не вдається Гарету Бейлу забити. Ян Облак відбиває його удар, потім м'яч відлітає до Бейла. Бейл обіграє Облака, порожні ворота, удар! Із лінії воріт рятується. Рятується Атлетіко, рятується мадридська команда. Ось, супер шанс був Реала, щоб забивати другий м'яч ну і по факту поставити крапку. Тому що забив Реал другий, ну, навряд чи би Реал би вже відпустив би цей матч. А так ось вона, 79-та хвилина матчу. Атлетіко проводить свою атаку. Сауль Нігес, Сауль бачить Хуана Франа. Сауль віде ідеальну передачу на Хуана Франа, той дуже здорово по правому флангу підключається, простріл, Карраско, гол! Янік Феррейро Карраско! Гол, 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 гол! 1-1! Атлетико Мадрид зрівнює рахунок матчу на 79-й хвилині матчу. 1-1, Янік Феррейро Карраско. 1-1. Атлетико Мадрид зрівнює рахунок матчі. І кінцівка матчу була просто неймовірною. Хотіли виграти як і Реал, так і Атлетико. Обидві команди грали тільки на перемогу. І основний час завершується. 1-1. Додатковий час. Додатковий час, картина матчу також не міняється. Відрізками на Атлетико, ну, в принципі, знаєте, обидві команди вже були згодні на серії пенальті. Обидві команди були абсолютно згодними до серії післяматчевих пенальті. І ось на серії пенальті перший у мадридського Реала б'є Лукас Васкес. Лукас Васкес. Розбігається Лукас Васкес. Удар! Гол! Гол! Забиває Реал. Рахунок у матчі відкрито у серії пенальті 1-0. Далі в Атлетико б'є Антуан Грізман. Б'є Антуан. Удар! Гол! Антуан Грізман! Забиває, забиває Антуан! Далі Марсело б'є другий у Реала. Б'є Марсело! Гол! Марсело! Б'є точно в кут Марсело! Хоча вгадав напрямок польоту м'яча Ян Облак. Габі б'є в Атлетико. Габі, удар, Габі, гол! Дуже чітко б'є Габі! 2-2! 2-2! Атлетико зрівняв рахунок у серії пенальті. Третій у Реала б'є Гарет Бейл. Гарет, розбігається Гарет, удар, гол! 3-2! Реал забиває. Сауль Нігес. Сауль Нігес б'є в Атлетико третій удар.
Сауль. Робить паузу, Сауль Нігес. Удар, гол! Дуже спокійно забиває Сауль. 3-3. Атлетико зрівняв знову. Далі Серхіо Рамос б'є четвертий удар Реала. Серхіо Рамос б'є, Серхіо Рамос! Гол! І це гол! І це 4-3. Атлетико Мадрид. Четвертий удар б'є Хуан Фран. Хуан Фран, який зробив гольову передачу на Ніко Феррейру Караско, який зрівняв рахунок у матчі. Хуан Фран розбігається, удар, стійка! Стійка рятує Реал! Не забиває Атлетіко у цьому епізоді. І ось він, вирішальний удар Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду. Якщо зараз забиває Кріштіану, то приносить своїй команді перемогу. Кріштіану бере паузу, розбігається Кріштіану. Гол! Гол, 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 гол! Кріштіану! Кріштіану Роналду приносить мадридському Реалу в рівній битві перемогу. Атлетіко виглядав неймовірно у цьому фіналі. Атлетіко взагалі неймовірний сезон 15-16 провела команда Дієго Сімеоне. Пройти Барселону, Баварію. І справді неймовірний шлях команда Атлетико зробила, але Реал перемагає. І це була рівна абсолютно битва, і справді. Це була рівна битва. Якщо ми подивимося статистику того матча, 25-17 удари по воротах. Неймовірно, друзі, фінал. І справді, рівний абсолютно матч. Немає тут, друзі, ударів в площину, але я, якщо не помиляюсь, десь таки 8-3 перевага у Реала була. За володінням 47 на 53 перевага Атлетико. 580 передач в Реала, 635 в Атлетико. 18-16 по порушеннях правил, 6-2 по жовтих картках і 7-6 за кутовими. Ну, рівний абсолютно матч. Рівний матч, але мадридський Реал виграє Лігу Чемпіонів 2000, ну, сезон 2015-2016. Друзі, ну що ж, провідали ми цей неймовірний фінал Ліги Чемпіонів сезону 15-16 Реал Мадрид Атлетико Мадрид. Рівний бій. Команди зіграли в нічию. В 1-1 все вирішувалося в серії пенальті. І Реал з рахунком 5-3 у серії пенальті Атлетико переграв. Друзі, я вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовне, друзі, усі щасливі. Це найголовне. Будьте щасливі. Бажаю вам тільки добра. Бережіть себе. Усім до побачення, мої любі. Будьте тільки щасливі. Усім до нових зустрічей.